Це я закінчила прибирати кухню. Довольна як слоняка, бо нарешті я це все домила, дотерла, дочистила. Встигла сходити в магазин, закупитися, і зараз щось кусну і буду мити ванну. Бо ж паска на носі, ванна не мита. <laughs>
Я за мамою.
Чим закінчується гарний день? І коли я гарно попрацювала?
Макдональдсі.
Де?
У Макдональдсі.
О, угу.
Пішли.
Да. Тато побіг за замовленням.
Привіт.
Рома мавпа. І ми прийшли в Макдак.
Ага. А, мама.
Ага.
А це що?
Підкладка. Папірчик. Це Рома.
Угу. Картошечка. Не тікай.
Тільки не кинь картошечку. Смачного? Глядіть, ложечка.
Мусор.
Слухай, а де та ложечка пластмасова? Ось бери, вона яка.
Ложечки, дивіться, які гарні.
Да, тут
Раніше ж була пластмасова.
Да.
було так. Тут було.
А це новинка у Макдональдс.
Тут була така.
Макфлурі Bubble Gum. Морозиво Bubble Gum. Прикольне. Але KitKat мені подобається більше. Звичайне шоколадне Макфлурі. Такое. Воно має такий хімозний присмак хуба-буби жвачки. Послухайте це муркотіння. Це ця морда вибачається, як всі мужики, да, шлявся всю ніч десь. Лазив, додому не прийшов, не відзивався, не хотів. А зранку сам прийшов. Тепер муркотить мені тут, а? Хоче, щоб його нагладжували. А як же ж, да, ой, боже мій. Да, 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 да. О, да. <laughs> Спекотної погоди є тільки один глобальний мінус.
І я погано її переношу. Я вкрай погано переношу спекотну погоду. Мені простіше, коли на вулиці трошки прохолодніше. Я така істота, яка погано переносить спеку, але чудово почуває себе в холод. А я сьогодні бігала, тому що треба було докупитися продуктами. Купити кисломолочний сир. Перший раз побачила в подібному упакованні магазинний сир. Захотіла спробувати. Молочко. І <laughs> ковбасу. І тепер знов треба займатися своїми справами. Вірніше, не своїми, а важливими справами. Я ще сьогодні переробила нігті нарешті. <laughs> Кіт на двір просто. Я все відкладала це питання, тому що то прибирала, то готувала, то ще якусь біду робила і нігті не переробляла. А тут я вже закінчила все таке. Он видно, що я прибирала, щось робила, нігті обдерті, обідерті, але зато зробила манікюр. На сонці сяє просто обалденно ця база. База з AliExpress, я залишу на неї посилання. Ви тільки гляньте, як воно сяє на сонці. І це не світловідбиваюча база, а просто база з блискітками. До речі, дійшла сьогодні до дуже цікавої думки і дуже цікавого висновку. Я зараз вдома 2 тижні, в той час, коли чоловік на роботі, він працює, в нього немає відпустки, і малий ходить ще до школи. І ходить і на уроки, і на групу продовженого дня, тому що в нього там свої друзі, йому хочеться там побути, погратися і не йти скоріше додому. Ну, я б могла забрати його зразу після уроків. Так от, ну, перший тиждень, окей, ти прибираєш, ти щось робиш, ти чимось займаєшся, ти підтягуєш ті хвости, які ти не підтягнула там за довгий період часу, поки ти працюєш. Ну, ще там з тиждень ти, певно, що позаймаєшся якимись своїми справами, там, хобі, рукоділля, всі інші ці справи, фільми там передивишся, якщо хтось фільми дивиться, які йому подобаються. А далі? Мені здається, період, коли твоя дитина починає ходити до школи, і дуже важко бути домогосподаркою. Кажу зараз тільки про себе, не про всіх, а виключно про себе. Тому що мені нудно. От сьогодні п'ятниця, я 5 днів вдома сама. Я 2/3 часу проводжу на самоті сама з собою. І говорю з котом. Мені здається, якби у мене не було постійної роботи, то в цей період, напевно, що я б зійшла з розуму, якби в мене не було там якогось фрілансу, наприклад, чи якоїсь проєктної роботи. Тобто, реально, без роботи я би зійшла з розуму, тому що я інтроверт по своїй природі, по своїй натурі, я живу за принципом «люди – це погано», але настільки багато часу проводити на самоті сама з собою – це дуже важко.
З метою підготовки до свята я спекла бісквітик, такий маленький, тонюнький. Буду робити з нього крихти. Вони підуть на цей декор пасок. Оце, знаєте, ці новомодні яйця в шоколаді. І також на трайфли, з якими ми підемо в гості. І так як трайфл в мене планується з двома видами крему і ягідною начинкою, то для одного з них я купила кисломолочний сир. І зараз буду перетирати його спочатку через сито, а потім проб'ю погружним блендером. Можна було би купити який-небудь маскарпоне або крем-сир. Але я все-таки більше люблю саме з такого сиру, тому що він має смак оцього сиру, такий сирний присмак. А крем-сир або маскарпоне, тим більше маскарпоне, має для мене просто такий, типу, ну, вершковий смак і все. А я люблю саме з присмаком такого сиру. Тому зараз будемо займатися високохудожньою справою. Буду перетирати сир. А в якості ягідної начинки у мене буде малина. Я ще не знаю, яким способом я її приготую. Ну, коротше, буде щось малинове. У мене там в морозилці є ще трошки малинки замороженої з минулого року. Її перетремо на пюре, переваримо і будемо мати смакоту. Я традиційно забула показати, що зробила. Перший – це шоколадний крем, шоколадний ганаш. І друге – це такий типу крем-чіз. Вкуснячий, що капець. Правда, був кисломолочний сир трохи кислуватий, а то він і кисломолочний, тому додала в нього побільше цукрової пудри. Я, як завжди, забула зняти процес, тому показую знову результат знову в холодильнику. Я приготувала трайфли. Це шоколадний бісквіт, крем-чіз, шоколадний ганаш, малина. Малина ще є в цьому слої. І отак. Верхній слой бісквіту малий, тому що бісквіта катастрофічно не вистачало, а допікати бісквіт в мене немає яєць. І нема навіть печива, яке б я могла перебити на крихти. Ідемо куди?
До папи.
Не, забирати папу з роботи. А потім йдемо в прекрасне місце, магазин Рошен і в Аврору.
Угу.
Угу. Буц. Когось дуже довольна мордулянця по цьому поводу.
О, а як цю машину називають?
Каштани цвітуть. А це мої пасочки, які я сьогодні напекла. Ось такі красиві, гарні. А, ще не вистигли. Треба переставити їх на решітку, щоб скоріше вистигли і вишелупити їх з цих штучок. Останнім часом мені не подобається, коли вони в цих штукенціях залишаються, я їх виймаю. От така краса. На оце я витратила сьогодні цілий божий день. Ну і кінцевий результат моїх пасочок, які я пекла цьогоріч. Отакі красиві. <laughs> Яйця по рекомендації з TikTok не дуже вдалися. Але Бог із ним.
А в цілому пасочки,
А звідки в мене фотка із Роблокса?
не знаю, сонце. Але в цілому результат мені дуже подобається. Такий милячий. І одна паска залишилася без нічого. Я просто не помітила її, коли покривала глазур'ю. А побачила тільки, коли миску з глазур'ю помила. Прийшов дощ. Нормальна така злива. Ми з Ромою йдемо додому. Да. Гумові чоботи, прекрасне вкладення. Скільки то? 350 гривень. Ще це треба собі такі купити. Тому ж в магазині є дорослі жовтого кольору. Даром? Класна штука, гумові чоботи. <laughs> І не... О, тільки не стрибати, Ромусь. Добре? Домовились? <laughs> Іди, пік-пік.
Вона тут є.
Ага. Перші гумові чоботи в Роми з'явилися, коли йому було 2. Зараз йому майже 7.
Ну, 6.
Але гумові чоботи все ще залишаються у нас у топі.